Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішня урочистість є дуже вимовна для нас і несе дуже багато доброї новини, радості для кожного людського серця. Але для того, щоб краще зрозуміти зміст сьогоднішньої урочистості, то потрібно пригадати контекст. А він сягає початків сотворіння людини, а особливо того моменту, коли людина відкинула Божу пропозицію, віддалившись від Бога. Бог у своєму задумі сотворив людину для того, щоб вона була і була щасливою. Тому Він її спорядив в серце, яке потребує любові, потребує уваги, похвали, підтримки, прийняття. Кожен те, що може прочитати у своєму серці. Кожен з нас потребує любові, тої справжньої любові. І саме ця любов, коли досвідчиш цієї любові, вона породжує в тобі відчуття гідності, відчуття величі, людяності, того, що ти є хтось. Це є дуже важливе. І після того, коли людина відчуває, хто вона, вона тоді знає, як їй бути. І вона тоді починає діяти так, як людина. А дією людини є вчинки любові. Коли людина робить добро, то після зробленого добра людині приємно. А коли людина зробить якесь зло, то ніби трошки веселиться, а відомстилася, потім якось важко дивитися в дзеркало. Неприємно. Отож, таке є людське серце, що воно є сотворене Богом з добра для добра і перебуває щасливе тоді, коли перебуває в любові і також чинить добро. Отож, такий задум Бога. І Бог покликав людину на дорогу любові, але також на цій дорозі є вільність. Тобто вільність є прописана в порядок любові. Без вільності неможливо і любити. І, на жаль, людина неправильно використала цю вільність. Використала для того, щоб відкинути Бога. І результатом відкинення Бога це є позбавлення себе джерела життя, позбавлення себе джерела любові. І наслідком цього відкинення, наслідком цього вчинку є те, що людина відступає від Бога, тобто є поза Богом. Бог цього не хоче, Бог цього не прагне. Але наслідком відкинення Бога є перебування поза Богом, перебування без любові. Але для того, щоб повернутися, то потрібно звершити справедливість. А справедливість звершується тоді, коли людина, яка відкинула Бога, має перестати існувати і почати існувати. Перестати існувати і почати існувати самотужки. А це є неможливо.
І тому двері раю закрилися для людини, але зі сторони людини. Це людина закрила, хлопнула дверима, вийшла з дому, а з тої сторони ручки немає. І знаком цієї справедливості є опис в книзі Буття, що Бог поставив до входу до Едемського саду ангела з вогняним миготливим мечем. Меч, що означає справедливість, а огонь, котрий очищує, тобто ніщо туди нечисте не може увійти. Отож, ця така подія, яка стала початком трагедії багатьох людей, народів, цілого людства, вона є сьогодні дуже важлива, щоб на її фоні зрозуміти, що так насправді робить Ісус Христос. Після того, як народ, як люди втратили зв'язок з Богом, вони весь час його шукали і до сьогодні шукають. І ознакою цього є різні форми вірувань. Серце людини скучає за небом, скучає за Богом. Є також різні форми життя, правильного життя, коли людина просто намагається жити по совісті, по сумлінню. І насправді я зустрів чудових людей, які живуть згідно сумління, вони не хочуть нічого поганого зробити, тому що, каже, мене потім сумління мучить. Багато людей, які здобули якусь іншу думку для того, щоб нав'язати контакт з втраченим небом. Багато-багато різних релігій. Це є намагання серця повернутися додому. Натомість Бог об'явив себе в народі ізраїльському, і одній із знак такого примирення з Богом, тобто якогось знаку від людини, це було ритуальне очищення, ритуальне обмиття. Перед тим, як ізраїльтянин мав війти в храм, то він зобов'язаний був пройти кілька днів очищення. Між іншим, потрібно було випрати свою одежу, також помити своє тіло, омитися. І це омиття не тільки було очищенням від бруду, ну, можете собі уявити, якщо людина йшла пару тижнів в спекоті сонця і так далі, як вона гарно пахнула парфумом якогось там. Так? Отож, для того, щоб було принаймні любов до ближніх, вже до свого смороду привик, але люди не мусять мучитися, то вони мусили омитися. Це був такий якби гігієнічний і так етично, але це омиття мало такий зміст релігійний. Отож, очищення, омиття.
І Йоанн Хреститель, який заповідав прихід Месії, він звершував це омиття в такий в особливий спосіб, закликав до навернення і потім до того, щоб вчинити цей обряд очищення. Тобто він закликав до більш свідомого переживання цього обряду. Не просто так, як-небудь. Як часом, знаєте, хтось хреститься, невідомо, чи він мухи обганяє, чи щось хотів поправити, чи він перехрестився. Ну, ніби так перехрестився. Що то було, ніхто не знає. Але Йоанн Хреститель заохочував до того, щоб усвідомлено, усвідомлено виконувати те, на що очікує, чого сподівається. І ось приходить багато людей для того, щоб в річці Йордан, занурившись, змити свої гріхи. Звичайно, вони не змивалися, але людина зробила те, що від неї залежало, тобто показала готовність, бажання. Можна сказати, там, коло цієї річки Йордан, була концентрація бажання, концентрація людства, в якому було величезний крик цілого людства: «Боже, прийди!» Бо вони приходили туди, щоб зробити те, що було можливе, що від них залежало, більше нічого вони не могли зробити. Там, коло Йоанна Хрестителя, була концентрація цього крику людства до Бога: «Боже, прийди!» Як та маленька дитина, котра опинилася в якійсь трагічній ситуації, небезпечній, вона кричить до тата і до мами, вона не кричить, вона верещить. Ось там, туди приходить Ісус Христос, в то місце. Але, дорогі брати і сестри, Він приходить в те місце не для того, щоб змити з себе гріхи, тільки Він приходить, щоб взяти на себе гріхи, щоб війти в нашу дійсність, щоб війти в моє твоє серце. Він як людина. Бог стає людиною. Людина не може нічого зробити, але Бог стає людиною. І тут є початок. Він входить в цю нашу дійсність, Він входить в цю нашу темряву, в цю темну кімнату, де ми кричимо, як той батько і мама. Приходить, щоб обійняти і сказати: «Не бійся, я з тобою». Вже ця кімната, вона не є порожньою, тільки вона є моїм домом. Ти тут можеш бути, відчувати себе безпечним. Господь приходить в цю дійсність. Тому хрещення Ісуса Христа – це не те хрещення, яким ми хрестимося. Це хрещення в Йоанна Хрестителя, це щоб увійти в нашу дійсність, це початок, а потім буде наступне хрещення, ще дальше. Він через хрест, через смерть увійде в ту дійсність, де знаходилися усі душі померлих праведників всього людства, для того, щоб увійти до тих душ, які кричали також своїм прагненням за Богом: «Боже, прийди до мене».
І Він прийде туди, і потім звідти встане, як туди помирає, входить як Бог, як людина, вибачаюсь, а виходить і воскресає як Бог. І тут звершується ця перемога. І це визволення, воно так розтягнуте в часі, він стає людиною, втілення, входить, виконує, приходить, помирає і воскресає. І потім після цього говорить апостолам: ідіть і проповідуйте Євангеліє, хрестячи всіх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ми отримали це хрещення. Зверніть увагу, дорогі брати і сестри, що ми є охрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа і в ім'я єпископа Павла. Ой, ніби не так, забувся. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я навмисно додав в ім'я єпископа Павла. Ми не є охрещені в ім'я якоїсь людини. Ми є охрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І через це таїнство хрещення ми стаємо Божими дітьми, ми належимо до Нього. Це великий дар. Ми отримуємо громадянство, ми отримуємо паспорт Царства Небесного. Перед нами відкривається перспектива, можливість. Ти вже не раб, ти вже дитина, і ти спадкоємець. І тому Царство Небесне не заслуговується, Царство Небесне приймається. Це є різниця. Є дуже небезпечно, коли людина займає позицію раба, відчуває себе в порядку, коли виконує дуже багато різних правил. Я це зробив, це зробив, це зробив. О, я правильний. Це позиція раба. Бо він знає, коли зробив все правильно, він не буде покараний і достане за це миску супу. Це не позиція дитини. А Господь нас запрошує до того, щоб ми прийняли це дитинство, котре нам пропонує Господь, і бути спадкоємцями. Ми заходимо додому, діти заходять додому, не мусять нічого робити, він приходить додому. Я приходжу додому, він себе чує в себе вдома, я вдома. Ось так само Господь нас запрошує до того, щоб ми прийняли це Царство Небесне, щоб ми відкрилися на Нього і з Ним перебували. Тому дуже важливо, дорогі брати і сестри, від самого моменту, як тільки можна, якнайскоріше охрестити дитину, дати їй можливість, щоб вона була вже Божою дитиною, щоб ця благодать протікала через її душу, не чекати, коли там вона підросте, як дехто дуже розумно хоче пояснити, виросте дитина, буде 18 років, і тоді вже хай вона приймає рішення, чи охрещуватися, чи ні. Ну, якщо вже така справедливість пішла, то ти навіщо дитину в садик тягнеш або до школи посилаєш? Почекай, хай виросте 18 років, тоді дитина вирішить, чи йти в садик, чи в школу йти. Але ні. Чому? Тому що я знаю, що це добре, це для тебе потрібне, для тебе це корисне. Можливо, тобі не дуже подобається.
Але для тебе це корисне. І як ми вдячні своїм батькам, що вони все-таки, попри те, що не хотіли ми йти до школи, але вони все-таки нас... Ми не мусимо питатися в магазині, а ну прочитай, що там написано. Самі читаємо. І даючи цю благодать, ми відкриваємо дитині браму до неба, ми відкриваємо їй можливість. І на закінчення, дорогі брати і сестри, не вистачить тільки бути охрещеним, потрібно ще розвивати, тому що це є запрошення. Пам'ятаю, був такий випадок під час візиту Йоанна Павла II до Львова. Група семінаристів, також волонтерів, мали певне служіння, коли звершувалася свята Меса, а потім, коли була зустріч з молоддю, також певна група мала туди запрошення. І один хлопець, який, ну там довго розказувати не буду розтягувати, він отримав два білета. І на святу Месу, і на зустріч з молоддю білет нульовий сектор. Це означає вівтар, там, де папа. І він виконував це служіння під час Святої Меси, там виконував свою роботу, да? А потім вже на зустріч з молоддю він не пішов в нульовий сектор, тільки ходив з цим білетом, а з цим білетом можна було ходити по всіх секторах. Ходив і показував, який в нього білет. Бач, в мене нульовий сектор, бач? А туди не пішов. А виявилося, що там на нього чекали. А він просто так захопився, що йому дали білет нульовий сектор, що він аж туди не попав. Но всім показував, бач, який я важний, в мене є білет на нульовий сектор. Дорогі брати і сестри, кожен з нас отримав це запрошення, цей білет до Царства Небесного в момент хрещення. Подивися, що ти робиш з тим білетом? Може, ти його сховав, чи ти його розвиваєш? Це як маленька дитина народилась. Є метрика народження, але недостатньо, що дитину треба кормити. Скільки потрібно робити, щоб зростала дитина? Так само твоя душа, вона, скільки їй рочків? А чи вона зростає? Чи турбуєшся? Чи розвиваєшся? Чи стаєш Божою дитиною? Це завдання на ціле життя. Просимо, отже, Духа Святого. Сьогодні, згадуючи це велике свято, коли Ісус Христос приходив, стає перед нами і відкриває нам небо, щоби кожний з нас, який через таїнство хрещення є запрошений до відносин з Богом, щоби максимально, користаючись з тих засобів, котрі нам Господь дає для зростання нашої душі, це таїнства, Євхаристія, сповідь, інші таїнства, Слово Боже, щоб ми це приймали і цим жили, щоб зростали, вже відповідаючи своїм життям на це прекрасне запрошення. Нехай Дух Святий нас освячує, зміцнює і провадить. Визнаймо нашу віру.